ʼ'РЕАЛЬНА ВАГА' тракторів.
Друзі, ну що, всім привіт! Сьогодні буду зважувати для вас міні-трактор Сінтай, трьохциліндровий, КМ-двигун, посилений міст передній. Посилений не то слово. Коротше, він просто гігантський. Дійсно, це такий трактор, який дійсно дивує своїм переднім мостом. Отак от під'їжджаєш до 90-сильного трактора з кабіною і там от майже такий міст. Коротше, ну ви поняли. Суть в тому, що цей трактор піжон серед таких тракторців. Друзі, трьохточкова навісна система, сидіннячко, кермо, все як положено. Коробочка у нас іде 3+1. Захищено все, закрито. Оце люкс, люксовий Сінтай, можна так сказати. Будемо зважувати його. Друзі, зважимо його на вагах у нас, як зазвичай. Бачу, мене просив хтось давно. І ось при нагоді я зважую нулики на вагах. Друзі, заїжджаю зараз ерочку. Я включу йому. Сидіння. Сидіння більш-менш, в принципі, нормально. Ні, ну це трактор, це пуля. Дійсно пуля. Він літає, не те, що їздить, він літає, друзі. На швидкість я не знаю, з ким йому можна потягатись. Стоїть, коротше, такий маленький, гарненький. Ціни дивіться, до речі, на сайті tbmac.com.ua. Дуже гарне число, друзі. 1110 кілограмів має вагу Сінтай 244L. Повний привід, друзі. І подивіться, як він світить. Крутий дизайн, гарний колір. Ну як гарний. Може, і не кожному він подобається, але в принципі досить доречний, як для трактора. Тому, друзі, підписуйтесь обов'язково, пишіть коментарі, кому хто б ще хотів, щоб ми вам зважили. Обов'язково, прочитавши коментар, приїду, зважу. Бажаю всім гарного дня, бажаю здоров'я, бажаю всього найкращого, як зазвичай. З вами був я, Тимофій, і канал Тракторний Бригадир. Пока-пока.